Мої вітання в ефірі новини телерадіокомпанії «МІС», у студії Яна Касіна. Сьогодні у випуску. На Дніпропетровщині підвищується якість надання першої медичної допомоги. Резонансне зґвалтування на лівобережжі розкрито по гарячих слідах. Міська влада продовжує встановлювати світлофори на небезпечних ділянках дороги. Швидка допомога підвищує швидкість. Про це говорять як пацієнти, так і самі лікарі. Завдяки системним змінам у роботі служби екстреної допомоги результати говорять самі за себе.
Нові автомобілі та оснащення, покращене фінансування та сучасно обладнані диспетчерські – усе це для того, щоб робота служби екстреної допомоги була більш ефективною. На Дніпропетровщині створюються умови для того, щоб карета швидкої прибувала на виклик пацієнта за 10 хвилин у містах та за 20 хвилин у сільській місцевості. Крім сучасних швидких, в області функціонують реанімобілі, які ліквідували таке поняття, як нетранспортабельність пацієнта, а також дозволяють перевозити новонароджених вагою від 500 грамів. Ще одна суттєва перевага оновленої роботи служби екстреної допомоги – це так званий принцип екстратериторіальності. На практиці це означає, що на виклик пацієнта їде та карета швидкої, яка територіально знаходиться найближче до нього.
Можно привести такой пример. Если поступает вызов из населенного пункта Томаковского района, к нему едет скорая из ближайшего пункта базирования. Пусть это будет город Марганец или Солонянский район. То есть мы не теряем драгоценные минуты для спасения пациента, оказания ему экстренной медицинской помощи. Этого раньше не было.
Протягом останніх 2 років в області додатково створено 20 бригад швидкої допомоги. Кількість місць базування бригад збільшено з 91 до 136. У 2011 році придбано 13 сучасних автомобілів швидкої, а у 2012-му автопарк області поповнився ще на 76 нових автомобілів. Наступним кроком у підвищенні якості роботи швидкої допомоги стане створення єдиної регіональної диспетчерської служби.
Условия для создания единой диспетчерской созданы практически на 100%. У нас все автомобили скорой медицинской помощи оснащены GPS-навигаторами. Каждый вызов системы 103 фиксируется архиватором речи и сохраняется на компьютере. Каждая бригада оснащена мобильной и радиосвязью.
Створення єдиної регіональної диспетчерської дозволить передавати виклик бригадам швидкої без участі диспетчерів підстанцій та відділень швидкої допомоги, що також значно скоротить час прийому та передачі викликів.
На громадські прийоми до Костянтина Гузенка приходять багато людей, яким необхідна допомога першого заступника міського голови. Костянтин Олександрович завжди відкликається на прохання мешканців нашого міста.
З самого ранку четверга перший заступник міського голови потрапив на вулицю Пригородну, яка знаходиться біля більш відомої вулиці Коліусівської. У будинку номер 10В мешкає сімейна пара Баглай, яким була дуже необхідна допомога у вирішенні питання щодо ремонту покрівлі будинку. Олександр та Раїса – інваліди, до того ж чоловік хворий на онкозахворювання, а жінка постраждала у трамвайній катастрофі 1996 року. Тому ані фізичних, ані матеріальних можливостей для того, щоб полагодити дах, сім'я, на жаль, не має.
Хата построєна ще в 1958 году, це вже і 54 года, вже криша прийшла в негодність, края позакручувались, і дощ під сніг забурковує, і по стінах все тече, зробили в коридорі, зробили у кухні, у ванні зробили ремонт. Потолок відпав, тому що дощ заливає і сніг ото як розтає.
Для вирішення питання жінка звернулася до Костянтина Гузенка, який, власне, особисто приїхав для того, щоб ознайомитися з існуючими проблемами. Приміщенню дійсно був необхідний капітальний ремонт, тому це питання було вирішено одразу. Мешканці були дуже вдячні.
Дуже хорошо, що такі люди є, як Гузенко. Якби побільше таких добрих людей було, було б, мабуть, легше всім жити і переносити і кризиси, і ці всі перестройки. Так що я дуже благодарна.
Перший заступник міського голови був задоволений тим, що має змогу допомагати людям, які цього потребують, адже він вважає це своїм обов'язком.
Обстоятельства, которые заставили эту семью обратиться ко мне за помощью, весьма печальные. Я думаю, что каждый бы из нас по мере возможности помог бы. Люди, которые нуждаются в помощи, они должны ее получать однозначно. Я думаю, что в нашем городе много людей есть, которые тоже могут оказать помощь и желают оказывать. И слава Богу, что такие люди есть.
Євгеній Корнієнко, В'ячеслав Хорошун. Новини міської інформаційної служби.
Резонансна подія у Дніпродзержинську. Майже 2 години гвалтували 14-річну дівчинку. 14 липня о 22 годині вона поверталася від родичів. Зустрічати вийшла мати, але двоє хлопців зустріли її раніше. Погрожуючи розправою, затягли дитину до лісосмуги на 10-му мікрорайоні Лівобережжя. Злочинці вели себе зухвало і самовпевнено. Після брудної справи змусили дівчину написати номер телефону, щоб у майбутньому зустрічатися ще. Гвалтівників впіймали по гарячих слідах протягом години.
Хлопець відзначав народження сина зі своїми товаришами. Добре повипивали. Двоє пішли додому, а молодий батько з напарником шукати пригод. О 10-й годині вечора на їхньому шляху трапилася дівчинка, яка вийшла з маршрутного таксі біля кіноконцертної зали «Мир» і прямувала додому. Назустріч вийшла мати, але не встигла. Шукачі пригод перестріли дівчину раніше з різницею у 5 хвилин. Хлопці почали чіплятися до дівчини.
На их приставание она не отреагировала, пошла дальше. Они вернулись, подбежали к ней, схватили за руки с двух сторон подмышки. Один из, скажем так, фигурантов рукой придавил ей горло. После чего было ей предложено, чтобы она не орала, а шла с ними. На что девушка отказалась. И 300 метров буквально они ее оттянули в лесопосадку за микрорайоном, где под угрозой физической расправы ей было предложено и вступить с ними в половую связь. Данный половой акт длился около 2 часов. Они периодически вступали в половую связь с данной девушкой природным и неприродным, скажем так, путем. Ребятенку были причинены, конечно, что моральные сильно травмы. Ее девушка еще рано ее назвать, она еще ребятенок. Ей 14 лет, но она воспитывалась, скажем так, в тепличных условиях. Хороший ребенок. Ну, ребенка, когда завели в райотдел, она случайно увидела в комнате приема граждан одного из фигурантов, она начала убегать с райотдела. У нее был шок.
Після скоєння злочину вони перевели дівча через дорогу і змусили написати свій номер телефону, аби у майбутньому продовжити стосунки. Пригрозили позбавити життя, якщо скаже комусь хоч слово. Прийшовши додому, дитина розповіла все матері. Одразу ж подзвонили у міліцію. Протягом 3 хвилин була направлена слідчо-оперативна група, патрульно-постова служба. Були задіяні усі дільничні та екіпаж кроку. Оперативники спрацювали блискуче. Протягом години гвалтівники були затримані.
У них были взяты вещественные доказательства, это вещи, которые были у них, шорты, футболки в крови, также надпись на руке. Ну, в подальшем были утром отвезены они для прохождения СМЭ, где с них были сняты экспертизы.
В настоящее время возбуждено уголовное дело по статье 152, часть 3. 152, часть 3, значит, это изнасилование группой лиц или изнасилование несовершеннолетней. Ответственность за данное преступление, санкция статьи от 7 до 12 лет.
Обидва товариша 1990 року народження, з благополучних родин, раніше не засуджені. Один 2 роки зустрічається з дівчиною, другий 2 тижні як став батьком. Вони мають свою версію події.
Она шла нам навстречу. Познакомились с ней, предложили провести домой. Она согласилась. После того, как мы ее вели, она согласилась пройти с нами дальше.
Ну, домой проводить, а потом дальше как получилось?
Ну а потом предложили дальше с ним прогуляться с ней. Все, в сторону леса.
Прогуляться куда?
И она согласилась.
Она согласилась. Все было по обоюдному согласию. Никто девушке не угрожал, никто ее не тянул никуда. Все, то есть все было хорошо.
22-річні молодики ведуть себе зухвало, ніби нічого такого не сталося. А потерпіла в шоковому стані. Дівчинка замикається у себе в кімнаті і нікого не пускає. Скільки потрібно часу для того, щоб вона оговталася, невідомо. Родичі дівчинки у розпачі.
Так я оставлять это не буду. Ни на какие компромиссы, ни на какие договоренности с родственниками, которые атакуют сейчас нас в данный момент, предлагая там материальные средства и так далее, нас не интересуют. Только правоохранительные органы, только закон и только подонков давить. Больше ничего.
Депутат міської ради допоміг погорільцям. 4 липня на лівобережжі двоє маленьких хлопчиків залишилися самі вдома. Їх пустощі призвели до пожежі. Діти вціліли завдяки сусідці, яка почула їх крики. Двокімнатна квартира вигоріла вщент. Голова сімейства, працівник Дніпродзержинського університету, звернувся за допомогою до депутата Сергія Тимошенко. Чиновник відгукнувся дуже швидко.
Пожежа сталася 4 липня на проспекті 50 років СРСР у будинку номер 22. Два дошкільняти залишилися самі вдома. Дід на роботі, дочка пішла у пошуках роботи, бабуся вийшла до магазину. Молодший онук, поки старший спав, бавився на самоті. Розвагою стала запальничка. Малий догрався до пожежі. Рятувальницею стала сусідка, яка почула дитячі крики.
Старший, конечно, молодец, за меньшего за ручку, к дверям начали кричать. Соседи с квартиры хотели потушить, но оно поток воздуха, сквозняк, и пошло. Спасибо этим пожарникам, быстро приехали, потушили. Это сгорело, в принципе, все. Двери, окна, одежда, шифонер, документы дочки и детские.
Та ж сусідка і підказала звернутися до депутата Сергія Тимошенко за допомогою.
Мы попали на прием, где к нам с чувством отнеслись к нашей беде. На данный момент нам помогли. Купили диван, купили, сейчас вы можете посмотреть, холодильник, купили стиральную машинку. И в течение 10 дней пообещали в залу пластиковое окно и на кухню.
Мы даже очень благодарны, что нас, как говорится, нас народ понял, что такое остаться в таком состоянии, как говорится, без ничего, и все оно сгорело Все без остатков. А тут вдруг тебе это Народная партия Тимошенко нам помогает. Вот посмотрите, и холодильник, и стиральная машинка. Аж не верится, что, как говорится, мы начинаем все с нуля, все сначала. Но с такой помощью просто начинаем жить.
Цій родині потрібно ще немало часу, щоб відновити свою оселю. Та старт покладено, і це буде поштовхом рухатися далі.
Вони вже висять та ще не горять. На одному з найбільших перехресть лівобережжя, зокрема в районі кіноконцертного залу «Мир», незабаром стане безпечніше. Міська влада встановила на небезпечній ділянці світлофори, аналогічні тим, які вже працюють в центрі міста.
Перехрестя проспектів маршала Жукова та Перемоги за висновками інспекторів ДАІ вважається небезпечним. Через те, що тут відбувається рух автомобілів в обох напрямках, є дві великих зупинки та пішохідні зебри, у цьому районі неодноразово траплялися дорожньо-транспортні пригоди.
С начала текущего года на данном перекрестке было совершено одно ДТП, при котором один человек погиб и два получили травмы. Также здесь были ДТП с автомобилями, при которых люди не пострадали, а пострадали автомобили. То есть ДТП без пострадавших. Это в количестве 7 ДТП.
Світлофори ще не працюють, проте вже встановлені. Є спеціальні як для водіїв, так і для пішоходів. Інспектори ДАІ кажуть, що на лівобережжі світлофори обладнані навіть зручніше, аніж в центрі міста. Мешканці вважають, що встановлення світлофорів вкрай необхідне.
Это действительно перекресток, понимаете, где очень много проходит народу. Здесь остановки все, конечно, светофоры необходимы. Не всегда пропускают, и вот именно те крутые, как говорят, иномарки, понимаете, которые, наверное, больше всех спешат куда-то.
Конечно, нужно, без, а как на площади в городе. Мне нравится, там даже считают вроде цифры, знаем, как пройти.
Крім того, інспектор ДАІ оцінив також і поведінку пішоходів на лівобережжі. Ігор Малютенко зазначив, що люди дисципліновані за винятком окремих погрішностей. Тож нагадую, що штраф за порушення правил дорожнього руху, зокрема перехід в невстановленому місці або на червоний колір, карається штрафом.
Всього 8 сотих секунди відділили дніпродзержинських веслувальників Ігоря Трунова і Сергія Токарницького від третього місця, яке посіла команда з Іспанії на молодіжному чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное, що пройшов у Португалії. Вихованці тренерів Григорія Коломийця і Анатолія Грабко на дистанції 200 метрів зайняли четверте місце, а перше і друге місця дісталися парам з Польщі та Швеції.
Наші майстри спорту ганялися на новому човні, який був придбаний ДЮСШ номер 1 на кошти, виділені міською владою. У серпні учень третього курсу Дніпропетровського державного інституту фізкультури Ігор Трунов буде брати участь на студентському чемпіонаті світу в Казані. Я буду виступати в одиночці. До речі, човни-одиночки нам подарував фонд братів Кличко. Сподіваюся виступити на цих змаганнях вдало, відзначив Трунов.
І наприкінці, як завжди, про погоду на найближчу добу.
У п'ятницю 20 липня в Дніпродзержинську очікується ясна погода без опадів. Денна температура повітря становитиме 32 градуси із позначкою плюс, нічна плюс 21. Вітер північно-західний 4-6 метрів за секунду. На цьому у мене все. У студії працювала Яна Касіна. Побачимося завтра в цей же час.